Доручення щодо організації освітнього процесу в умовах численних повітряних тривог та обстрілів надшвидкими ракетами управлінням спільно з керівниками закладів загальної середньої освіти запропоновано батькам навчання в укриттях з метою посилення безпекової ситуації. Попередньо було проведено опитування батьківської громадськості, адміністраціями закладів складено розклади занять, і на сьогодні в шістнадцяти школах організовано таке навчання в змішаному форматі в укриттях, і навчанням буде сьогодні охоплено понад тисячу учнів. У восьми закладах загальної середньої освіти учні будуть навчатися дистанційно. На минулому тижні також зустрічалися з представниками Норвежської ради з питань біженців і обговорили шляхи подальшої співпраці. Також прибираємо території, вивозимо сміття.
Ми говорили про те, що знайти, де кращі школи сучасної методології освіти і послати туди своїх викладачів повчитися. Це виконано чи ні?
Ми зв'язалися з Києвом Ліко Скул. Поки ведуться переговори стосовно того, щоб до них приїхати. Будемо шукати інші ще школи по Україні.
Ця нова форма навчання у укриттях, промоніторте, підтримайте і видайте якісь пропозиції. Можливо, якась додаткова допомога з нашого боку потрібна. Можливо, якесь заохочення вчителів, які в таких складних умовах будуть викладати. Але продумайте, щоб це не просто як-то саме по собі випадково проходило. Треба навчитися жити і вчити своїх дітей в таких складних умовах. Навіть якщо ситуація буде погіршуватись, ми все одно повинні вчити своїх дітей. За дітьми майбутнє нашої громади.